Всім доброго дня! Хочу повідомити таку новину. Мені тільки що там надіслали на е, Viber знайомі люди, які в мене постійно купують автомобіль. Верховна Рада ніби проголосувала, тобто вони голосували за бюджет і внесли до бюджету е, закон про те, щоб продовжити розмитнення ще на рік. Не знаю, чи це правда сто відсотків, чи неправда сто відсотків. Ну, поживемо, як то кажуть, побачимо. У нас країна завжди, типу, якби припідносить під Новий рік всякі такі сюрпризи. Можливо, і дійсно е, продовжили. Не знаю, чи сміятися, як то кажуть, чи плакати, бо тому що в різних випадках, ну, люди понабирали автомобілі зараз на площадках, можуть там чуть-чуть ціни знизитись, не знизитись. Ну, я думаю, що на зниження цін не, не слід очікувати, тому що їх і тут в Нідерландах не дуже багато залишилося. І, в принципі, ви добре всі знаєте, що для того, щоб ціна впала, це дуже-дуже потрібно довгий час. Що хочу запропонувати. Зараз, е, тобто зараз будемо відправляти ще два водія додому, ось таких дві автівки. Ця в нас сіра продана, про ту, що вчора я закидав відео, і є доступна ось така Kia Niro. Це є вже рестова, трьохфазна. Трьохфазна зарядка. Ось як ви бачите, всі конектори зайняті. Чистий дві тисячі двадцятий рік. Що по автомобілю? Ось зараз її обійду вам. Гарна резина, зимова, до речі, не, немає шуму ні по підшипниках, ні по редуктору, ні по двигуну. По резині також зауважень немає. Має два ключ, е, вибачте, не два, а один ключ е, і два кабеля. Тепловий насос присутній. А так в загальному по автомобілю немає жодних зауважень. Ось ця дверка в нас йде під лаком. Тобто сто сімдесят, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят шість – це максимум, що показує прибор по лакофарбовому покритті. А так самі бачите на відео, дивіться, в якому стані задній бампер, жодного пошкодження, жодної царапинки. Ось в нас стан салону. Ті дрібні царапинки, це все прибереться, підігріється феном, їх не буде. З тої сторони в нас також по металу немає жодних проблем. Я ось так е, зразу знімаю вам відео і обходжу, і скажу вам чесно, що дійсно немає жодної вм'ятинки, навіть не потрібно буде їхати нам до хлопців, які в нас займаються цим професійно. До речі, досить таки хороші, хороші хлопці, дуже гарно витягують нас вм'ятинки, але з цією машинкою ми до них не попадемо. Тут великий плюс для нас, тому що не потрібно платити буде лишні кошти. По комплектації, так як і всі автомобілі, електросидіння, шкіра, підігріви, обдуви, велика мультимедіа, можна вже під'єднати собі Kia Connect, регулювати все за допомогою телефона, включати, виключати, дивитися стан зарядки, мультикермо, пам'ять сидінь, ну, в принципі, акустика джей бі ел, всі так, як і решта автомобілів, які ми приганяємо.
Е, сто п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, трьохфазна, рестова, е, ціна її в Україні е, може становити сімнадцять сто євро. Кого зацікавить дана автівочка, телефонуйте. Е, на даний момент її можна буде зарезервувати. Зараз буде, не знаю, чи сьогодні, можливо, завтра буде відправлятися в е, Україну. До кінця тижня буде вже вдома. Можна буде одразу її, і там субота, неділя, може та людина, яка би захотіла її купити, може одразу забрати. Всім гарного дня, мирного неба. На рахунок закону будемо бачити, чи продовжено, чи ні. Дякую.